Він повсюду. На телебаченні, в Ютубі, в інтернеті, на всеукраїнському телемарафоні та навіть у будинкових чатах у Вайбері. Для одних він світило, пророк, що передбачив перебіг війни та російську агресію, доза заспокійливого на ніч і промінчик надії серед сірих та густих хмар. Для інших же ж він просто...
Чемпіон світу по піздіжу.
Але ж давайте таки розбиратися, хто насправді такий Олексій Арестович та чи вартує він аж такої широкої уваги, щоб кожен з нас зміг зробити свій висновок, довіряти цій персоні чи ні. А поки підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях біографію кого з відомих людей ви б хотіли побачити наступною. З вами Віталій Флекс. Поїхали! Олексій Миколайович Арестович народився в Грузії у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. За походженням має польське та білоруське коріння по батьковій лінії, а мати – росіянка. Батько, Арестович Микола, був начальником приймальної комісії в Академії національної оборони. Це важлива деталь, яка в майбутньому скоріш за все повпливає на життя самого Олексія. Дитинство Олексій Арестович провів в Києві, там же закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Після закінчення школи поступив на кафедру фізіології людини і тварин біологічного факультету університету імені Тараса Шевченка. По відкритих джерелах вже через рік він покинув навчання через погану успішність і вступив до на той час сучасної акторської школи «Чорний квадрат». Це, до речі, та сама школа, в якій вчився інший відомий нам політик та журналіст Мустафа Найєм. Через певний час Олексій вступає в Одеський інститут сухопутних військ. Жодних відомостей про цей його цікавий вибір освіти у мережі немає, проте, враховуючи спеціальність батька, можна зробити певні висновки. В той же час Олексій вивчає англійську мову, і це дає йому змогу отримати диплом військового перекладача. Також по відкритим джерелам в той час цікавиться філософією та психологією.
Філософія, психологія.
Період до двохтисячного року і згодом починає проводити власні тренінги та семінари. Попри те, за неперевіреною інформацією, паралельно Олексій Арестович працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки у Головному управлінні розвідки. Про це він заявляв на двох інтерв'ю, проте підтверджень цій інформації немає. Отже, станом на початок нульових ми маємо такий собі мікс актора, військового перекладача та психолога без освіти. Щодо першого, то це дозволило Арестовичу знятися аж у сімнадцяти російських та українських стрічках і рекламі. Всі вже ж, напевне, бачили його чудовий перформанс у кінофільмі «Не бійся, я поруч» дві тисячі дванадцятого року. Це, до речі, його остання роль, після якої він не знімався ніде. Фільм є у відкритому доступі, можете переглянути. Не знаю на що, але поділіться потім в коментарях своїми враженнями. Також Арестович знімався в епізодичних ролях серіалу «Мухтар» та, звісно, у рекламі.
Життям. Бонокс антиплями.
Вернемось до психологічної освіти. Олексій Арестович у дві тисячі третьому році вступає до авторської школи російського письменника, езотерика, психолога та астролога Авесалома Подводного. Оскільки з чотирьох перелічених професій тільки одна не є відвертою маячнею, можна зробити певні висновки по рівень психологічної обізнаності опісля закінчення такого закладу. Проте все ж Олексій у дві тисячі десятому році отримує сертифікат і вже в тринадцятому бере участь у телешоу «Навчіть нас жити», де виступає в ролі телеведучого та сімейного психолога. Враховуючи рівень шоу на нашому телебаченні, це абсолютно закономірний результат. І от тепер саме цікаве, як такий набір навичок та вмінь привів Олексія Арестовича в політику? Тут треба розібрати його політичні погляди, з якими все досить неоднозначно. У дві тисячі п'ятому році Олексій вступає в партію «Братство» та стає заступником її засновника Дмитра Корчинського. Цю партію пов'язують з відомим скандальним політиком Російської Федерації Олександром Дугіним. Так само тією поганю, яка виступає за знищення українців і чия дочка нещодавно перетворилася на хорошого росіянина. Арестович неодноразово брав участь у конференціях Міжнародного Євразійського союзу Олександра Дугіна, де виступав проти помаранчевої революції. З відкритих джерел відомо, що Олексій у дві тисячі восьмому році спрогнозував анексію Криму. Проте перше джерело цієї інформації – російський сайт Лента точка ру, в якому вказано, що учасники групи під назвою Комітет національного порятунку на чолі з Олексієм Арестовичем готові організувати партизанський супротив, так як в Росії вже розроблений сценарій по анексії півострову. За цим сценарієм Крим спочатку проголосить незалежність, а потім війде в склад Р Ф. Практично так і сталося у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі дев'ятому році Арестович був призначений заступником голови Приморської організації Одеської міської ради, однак вже за три місяці був звільнений за власним бажанням. Просто fun fact. Вже після Революції Гідності Олексій Арестович починає регулярно з'являтися у ЗМІ як військовий експерт і давати інтерв'ю з військово-політичною аналітикою подій. Також у дві тисячі чотирнадцятому році починає вести свій блог у Facebook та на YouTube. З того ж року брав участь у підготовці бойових формувань у межах програми «Народний резервіст». Пізніше він заявив в інтерв'ю Яніні Соколовій, що з дві тисячі вісімнадцятого по дев'ятнадцятий роки служив в районі О Е С поблизу Краматорська в сімдесят другій механізованій бригаді як розвідник. До цього, за власними ж твердженнями, воював на добровільних засадах, здійснивши загалом тридцять три бойові виходи за лінією фронту. Жодних підтверджень, окрім його слів щодо бойових виходів, немає. Це у свій час породило тридцять три і більше мемів. Олексій Арестович встиг побувати і спікером у тристоронній контактній групі за призначенням Леоніда Кравчука у дві тисячі двадцятому році. Згодом в тому ж році керівник Офісу президента України Андрій Єрмак призначив Олексія своїм позаштатним радником з питань стратегічних комунікацій у сфері нацбезпеки та оборони. Через два роки, у січні двадцять другого, Олексій Арестович одразу перед повномасштабним вторгненням звільнився з посади позаштатного радника голови Офісу президента та з посади спікера делегації України в Т К Г.
Так чим же ж найбільше запам'ятався пан Арестович за час своєї політичної кар'єри? Без сумніву, це його прогнози. Проте давайте коротко пройдемося про найбільшим із них. У дві тисячі чотирнадцятому році, вісімнадцятого лютого, за декілька годин до перших розстрілів під час Революції Гідності, Олексій Арестович спрогнозував два альтернативних сценарії розвитку подій, один з яких таки здійснився. Проте прогноз щодо майбутньої влади справдився лише частково, адже Петро Порошенко став не прем'єр-міністром, а президентом, а Віталій Кличко – мером Києва, а не президентом. Інший прогноз, що зараз найбільше форсять в інтернеті, це передбачення широкомасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. У прогнозі Олексій Арестович позначив усі напрямки військової інтервенції та методи ведення війни Росією, які частково справдились.
С вероятностью девяносто девять и девять процентов наша цена за вступление в НАТО – это большая война с Россией. А если мы не вступим в НАТО, это поглощение России в течение десяти-двенадцати лет. Два, после двадцать, двадцать первый, двадцать второй самые критические, двадцатый, двадцать второй самые критические эти самые.
Також було передбачено, що Україна отримає значну військову підтримку від країн Заходу, що згодом допоможе виграти війну з Росією і дасть нам квиток до вступу в НАТО. Проте пізніше у ток-шоу Василя Голованова на телеканалі Україна двадцять чотири, що вийшло двадцять третього лютого двадцять другого року приблизно о пів на дванадцяту ночі за декілька годин до війни, Олексій висловив інакшу думку. Напад Росії з усіх напрямків, окрім зони проведення О О С, лише гіпотетична можливість, елемент російської дезінформації та тиску. Також він зазначив, що найближчі кілька днів не варто чекати на закриття повітряного простору, особливо тому, що урядом лише нещодавно було витрачено близько сімнадцяти мільярдів гривень на страхування авіаперевізників. Далі він заявив, що наступ на Київ з півночі майже неможливий, а в найгіршому випадку ворожі війська зайдуть кілометрів максимум на двадцять, аби позначити свою присутність та відтягнути ресурси. Можемо згадати, що відбувалося в перші місяці війни в Бучі, Ірпені та Гостомелі, які знаходяться практично під Києвом. Ну і в кінці цього ток-шоу Олексій заявив, що загальної всеукраїнської мобілізації не буде, навіть у випадку повномасштабної війни. Тому прогноз військової інтервенції Росії можна вважати скоріш роздумами, які постійно змінювались. А як щодо прогнозів вже після повномасштабного вторгнення? двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вже після нападу Росії на Україну, на брифінгу в Офісі президента Арестович заявив: треба розуміти, що Путін не буде бити по цивільних об'єктах, йому треба зберегти лояльність населення України. Що відбулося далі, всім відомо. Пізніше, двадцять п'ятого лютого, Арестович на брифінгу спрогнозував, що у росіян закінчуються ракети, а двадцять сьомого лютого на брифінгу додав, що противник вже видохся та кинув останні частини, останні зусилля на останній бій за Київ та Харків. Нагадаю, що Росія була вибита з-під Києва аж через місяць, на початку квітня. Щодо пізніших прогнозів, то сімнадцятого липня Олексій Арестович стверджував про те, що Росія ніколи не зможе атакувати Україну одночасно з сорока восьмома ракетами. Про це яскраво свідчать відключення світла, які спричинені пуском майже ста ракет по нашій енергетичній інфраструктурі. Були ще інші прогнози, які інколи частково справджувались, а інколи ні. Проте висновки робіть самі.
Ну і не обійшлось без скандалів автобіографії цього, без сумніву, одіозного українського діяча. В дві тисячі шістнадцятому році Арестович під час інтерв'ю виданню «Апостроф» заявив, що, цитую, «АТО – це великий курорт для хлопчиків, великий піонер-табір. Там свято непослуху, вони вириваються від дружин, дітей і теж туди, смажать м'ясо, живуть, як годиться нормальному українському козаку. В степу. Я не бачив там жодної людини, яка страждає». Це закономірно викликало бурю обурення в мережі. Також слід згадати погляди Арестовича щодо української мови. дві тисячі двадцять першого року він облаяв користувача за прохання писати українською в соцмережі Facebook. У відповідь на критику сам Арестович заявив, що його нецензурна репліка є гідною відповіддю людині на тій мові, яку вона розуміє, і назвав ботом дописувача, що попросив його перейти на українську мову. Пізніше, у вересні двадцять першого року, Олексій Арестович розкритикував політику дерусифікації, зокрема у боротьбі з засиллям російської культури, заявивши, що культура та спорт знаходяться поза політикою. Проте найбільше резонували його скандальні заяви вже опісля широкомасштабного вторгнення. Олексій Арестович неодноразово підпадав під шквал критики через інтерв'ю росіянам або з росіянами. Він вважав, що немає колективної відповідальності громадян Росії за військові дії їхньої держави. В інтерв'ю бі бі сі «Руська служба» Олексій заявив, що колективна відповідальність – це підрив основ європейської цивілізації. Ефективніше встановити конкретних винуватих осіб, а не державу. Росія буде накладена відповідальністю судовими справами від приватних і корпоративних позивачів. Окрім того, десятого липня двадцять другого року в інтерв'ю російському письменнику Дмитру Бикову Арестович сказав, що позитивно оцінює історичну роль Радянського Союзу і що нічого краще за Радянський Союз ми поки що на цій території не придумали. Він також заявив: «Я радянський школяр за психотипом і не збираюся змінюватись. Немає нічого кращого за цей спосіб життя». Арестович також заперечив період колонізації України ес ер ес ер. Не було колонізації, це брехня повна. Українці створили Радянську імперію і Радянський Союз. Так в чому ж феномен популярності Олексія Арестовича та чому його інтерв'ю та вислови користуються такою популярністю серед українців? Один з цих аспектів – це заспокійливе монотонне подання зачасту не до кінця правдивої інформації про стан військових речей. На початку повномасштабного вторгнення, коли паніка поглинала практично всі аспекти нашого життя, нам необхідний був такий собі Олексій Арестович, який заспокоїть, скаже, що ми вже майже перемогли, а військові дії закінчаться за два-три тижні. Тим паче, коли це говорить авторитетний військовий експерт, що передбачив анексію Криму. Станом на сьогодні Олексій Арестович є один з найвідоміших політично-військових блогерів України. Щодня його переглядають сотні тисяч користувачів, а його відео на Ютубі неодноразово потрапляли у тренди. Через свої скандальні висловлювання він неодноразово потрапляв у фокус телекамер ЗМІ, викликаючи неоднозначну реакцію суспільства. Проте, як ставитись до нього в кінці кінців, вирішувати виключно вам. Ну і вірити пану Олексію Арестовичу, чи справді він отримав звання полковника чи ні, теж залишимо на ваш розсуд.